Наче трави шелестять слова. Як в житті слова і трави схожі. Кажемо, цілюща є трава. Є слова такі, що допоможуть. Є слова, що ранять, як стерня. Є, немов волошки сині в полі. А буває біль в душі щодня, якщо будь-яки з'явились в мові. Є слова гарячі, як на зло, що на рану дрібка солі, прохолодні є, мов джерело, кожне слово має свої ролі. Є слова, що душу звеселять, заберуть із серця сильні болі, віру і надію воскресять, радісну усмішку пошлють долі. Є слова навіяний туман, є, що стіну пробивають міцно, розірветься колеса обман, а любов у світі буде вічно. Я дивлюсь на луг, де квіти й очерети, і зеленіють трави безліч днів. Тож навчи мене, Господь, дарить букети, що складаються із добрих, теплих слів.